Вітаю, незламні українці, на YouTube-каналі Rostyslove Production. Підписуйтеся і включайте дзвінок. Співачка ЗЕМФИРА сьогодні знову виступає з антивоєнною позицією у Лондоні і робить гучну заяву, що більше ніколи не виступить в українських містах. Утім, завжди пам'ятатиме ці концерти.
Я понимаю, что я больше никогда не сыграю в Украине. Но я очень хорошо помню эти концерты. Харьков, Днепр, Киев, Донецк, моя любимая Одесса. Я прекрасно все это помню.
На 258-й день війни співачка ЗЕМФИРА вперше зазначила Україну. До цього ми пам'ятаємо скандали з прапором. Зараз до цього ще повернемося. Але співачка от зазначила, щойно ви чули, що більше не виступить в українських містах. Чому ви думаєте? Через те, що російським артистам буде заборонено в'їзд в Україну і взагалі не можна буде проводити концерт в нашій країні? Залишіть коментар. Також виконавиця пригадала і виступи в Росії. За словами ЗЕМФИРИ, вона ніколи не забуде ті світлі обличчя, які бачила на концертах. Утім, зірці шкода свою країну, яка розв'язала війну. За словами артистки, Російська Федерація знищує нині не лише Україну, а й саму себе.
Сегодня 253-й день войны. Войны, которую развязала моя страна. Мы начали этот небольшой тур в 228-й день. Вот такая новая страшная реальность. Концерты во время войны. Я понимаю, что больше никогда... Я хочу выразить поддержку Украине, во-первых. Я понимаю, что я больше никогда не сыграю в Украине. Но я очень хорошо помню эти концерты. Харьков, Днепр, Киев, Донецк, моя любимая Одесса. Я прекрасно все это помню. И, конечно, этого у меня никто не отнимет, это навсегда со мной. Навсегда. Но вместе с тем, мне очень жаль Россию. Я очень люблю мою Россию. И я неоднократно проехала ее вдоль и поперек. И я видела светлые лица на своих концертах. И это тоже всегда будет со мной.
Но прямо сейчас идет война, абсолютно бессмысленная, жестокая. И прямо сейчас моя страна уничтожает Украину и саму себя. Очень хочется мира, нет войне.
Цю заяву прокоментувала і Катерина Осадча. Вона зазначила, що такі висловлювання варто було б робити ще на початку повномасштабного вторгнення Росії. Тоді це б мало хоча б якийсь результат. Нині ж слова Земфіри вже нічого не змінять. Сказала добре, пише Осадча, а 24 і 26 лютого на величезних сольниках у Москві не сказала. А тоді це було дуже важливо і могло змінити хід справ, пише Осадча. Коли перші дні і людей ще можна було підняти проти. А зараз це вже таке. Дякую, звичайно, але нічого це вже не змінить. Ба більше, ведуча розповіла, що відбувалося під час концерту Земфіри на Кіпрі. Осадча поділилася історією українки, яка була на виступі співачки. Дівчинка розповіла, що на вході до зали охоронці забирали у людей синьо-жовті стяги. Це підтримують і інші користувачі. Українка зуміла пронести із собою прапор. Ми маємо відео. Коли ж Земфіра почала виконувати пісню «Не стріляйте», дівчина кинула їй на сцену синьо-жовтий стяг. Російська співачка мовчки його підняла, віднесла за лаштунки та продовжила просто далі співати, нічого не сказавши. Ось, власне, ви побачили відео, і Катерина Козачук зазначає, що їй вдалося так докинути цей прапор просто під ноги. Секунда, гасне світло, артистка з кам'яним обличчям піднімає мій прапор і, не розгорнувши, відносить його за лаштунки. Я і весь натовп починаємо вигукувати «Ні війні!». Минає 5 хвилин, і вона повертається на сцену, щоб далі співати, неначе нічого не трапилося, і збирати квіти з перших рядів, пише Катерина. А я нагадаю, що це вже не перший скандал Земфіри з українським прапором. Ви на YouTube-каналі Rostyslove Production, підписуйтеся і включайте дзвінок. У Вільнюсі у 2016 році Земфіра навіть обматюкала українців та литовців, які завітали з українським прапором на її концерт у Литві. Давайте подивимось.
Я житель России, мы находимся в Литве. Я прошу вас, я прошу вас. Вы любите свою страну, я люблю свою.
Факт был, его нету в видео, но он был, я его видел.
Український телеведучий Олександр Педан був тоді на концерті у Земфіри і сказав, що вона заявляла: ви намагаєтесь мене підставити, ви намагаєтеся мене підставити.
Я не хотела ни касаться, ни говорить, но, пожалуйста, люди с флагами.
Вы любите не меня, вы любите какую-то свою идею, и вы меня хотите подставить. Я прошу вас весь концерт.
Мерзко стало. Вот прямо мерзко, противно и обидно.
Флаг ведь не был провокацией, а демонстрацией любви украинских фанов.
Если бы просто по-другому она нормально попросила, люди бы убрали, не было никаких проблем, никто не хотел ничего накалять.
Тоді ця реакція і зараз на український прапор надзвичайно дивна від Земфіри. Але нагадаю, що у 2015 році Земфіра сама повішала український прапор собі на мікрофон і заспівала у Грузії. Після цієї підтримки у 2015 році Земфіра увійшла в так званий білий список діячів культури, які підтримують Україну. Список був складений Міністерством культури України улітку 2015 року. Також улітку 2015 році на фестивалі Тбілісі Open Air на сцену вона розгорнула прапор України, який передали із залу. Я знайшов це відео, власне, зараз ви можете бачити цей момент. Друзі, що ви думаєте про позицію та слова Земфіри? Звичайно, мені подобається, що вона публікувала пісню «Не стріляйте», вона показала кадри. Зараз вона вже відкрито і відверто про це говорить. Але ми теж маємо розуміти, що якщо вона не буде заявляти своєї відкритої антивоєнної позиції, то вона теж не зможе давати концерти, тому що ті артисти, які підтримують Російську Федерацію, підтримують військові дії, вони не можуть виступати зараз в Європі, в інших країнах і так далі. Їхні концерти скасовують і санкції вводять РНБО, а також зараз будуть вводити санкції і європейські та інші країни, а США буде також вводити, адже Єрмак і Макфол створюють новий пакет санкцій і закликають західні країни запровадити ці санкції проти українських зрадників, а також росіян, артистів і там лідерів думок їхніх так званих, а також проти депутатів і пропагандистів, тобто, що вони не мали права ні виступати, ні їздити, ні мати рахунки свої, ні купувати, ні продавати майно і так далі. Дякую, що дивилися. Це був YouTube канал Rostyslove Production. Підписуйтеся і включайте дзвінок.